Як робити розтушовку тіней. Тож ми з вами зробимо легкий макіяж очей. Зараз я нанесу крем для губ. З помадою я ще не визначилася, помаду ми з вами робимо, зробимо трошки пізніше. Почнемо ми, як завжди, з бази під тіні. Беремо сухий ватний диск і промокуємо повіку сухим ватним диском. І наносимо саму крапочку трошечки бази під тіні. Для чого? Для того, щоб наші тіні трималися цілий цілесенький день. Так? Беремо виноградне зернятко на ручку і розподіляємо на два ока. Це ми робимо пальчиком. В кого довші нігтики, можна це робити пензлем, особливо на границю, там, де в нас рухома і нерухома повіка зустрічаються, тому що з віком в нас нависає повіка. І, якщо чесно вам сказати, я взагалі не дуже на, на вікових дівчатах себе, я відношу до, до вікових дівчат, не дуже на, на вікових дівчатах люблю а, макіяжі такі втомлені, розмазані, тому що мені здається, це ще коли ти маленька, ти можеш ходити з розмазаним макіяжем. Коли ти вже стаєш трошки доросліша, ну якось воно таке трошки не комільфо виходить, коли макіяж розмазаний. Я підтонуюся потім, зараз ми з вами зробимо тіні, а потім я підтонуюся. Не хочеться дуже малювати, я беру свою улюблену палетку. Тут усі кольори, які потрібні для повсякденного макіяжу, це базові кольори, які схожі на колір волосся, на колір шкіри, на колір очей. Вона підходить всім, абсолютно всім, навіть дівчатам рум'яна схильним до почервоніння теж підходять. І пухнастим пензлем, чому я не розтушовую тіней? Тому що я пухнастим пензлем зараз обведу границі своїх майбутніх темних тіней. Угу. Та, там хтось коментував, що а, ви не виходите в, в ефір без макіяжу. Та ні, дівчат, дуже багато ефірів без макіяжу, це нормально, абсолютно. Я ніколи не вважаю, що а, показати себе без макіяжу то є щось таке сором, сором, соромно чи якось так. Ні, це абсолютно нормальна ситуація, тому без макіяжу я теж себе почуваю затишно. Беру я прозорі тіні нуль чотири від V-Studio, вони як, як в рефілі, їх можна поставити в планшетку. Так вони є і поодинокі в окремій коробочці, ви їх можете придбати собі окремо. Вони невидимі на повіці, але вони виконують дуже важливу функцію. В макіяжі є правило, кожен наступний колір лягає гірше попереднього. Тому коли я зараз візьму темний колір, за рахунок того, що я опудрила ділянку довкола очей, тут от, то темний колір буде вже лягати розтушованим на границі. Я беру менший пензлик, це пензлик п'ятірочка від Чинічта. Я беру двадцять перший тон, це такі сіруваті з золотинкою тіні від V-Studio. І бачите, на базу вони лягають доволі яскраво. В чому їх перевага?
Вони мають всередині в собі такий тепленький золотистий пігмент, який злегка світліший, ніж сірий. І за рахунок цього їх можна без використання будь-якого іншого кольору розтушувати в бежевий. І бачите, на границі я плашмя тримаю пензлика, і на границі вони вже лягають з розтушовкою. Та, в мене на повіках веснянки, дівчата, це не брак розтушовки, це є веснянки, тому що сонцезахисні засоби у мене викликають алергію на, на очах, і я не можу їх наносити на повіку. Тому зараз я себе привчаю до сонцезахисних окулярів, тому що в мене завжди весняночки довкола очей скупчуються. Отака от біда. І потрошку я їх до середини розтушовую от таким от чином. Можна взяти знову свій пензлик, яким ви наносили прозорий колір тіней, і ще прогулятися тут на границі чуть-чуть. Тут, тут можна ще трошечки пройтися ним. І буде чистенька розтушовочка. Так от. Не хотіла сьогодні малюватися, але чого я заради вас не зроблю? Буду малюватися. Що я тут витворяю? У мене тут лежить ватний диск сухий, і я надлишок тіней знімаю на сухий ватний диск. Це для того, дівчата, щоб вони не падали під очі. Угу. Цю границю ми з вами не порушуємо, не виходимо, щоб не завалювати око. Верхній край у нас повторює кінчик брови. Бачите, таким чином макіяж вписується в наше обличчя. Так, дивлюсь, на яку сторону я набирала тіні. Окей. І друге око. У мене дівчата завжди на цьому, на курсах жартували, кажуть, шкода, що ми не циклопи. Хто не знає, я не знаю так точно, але кажуть, що в циклопа одне око. І от дівчата дуже не любили робити симетрично два ока, вони хотіли, щоб було одне око, тому що одне виконати простіше, ніж два. А вам для симетрії, дівчата, обов'язково треба, зараз цю функцію в мене виконує камера, а телефон точніше, а вам для того, щоб симетрія була, треба придбати таке от дзеркало на ніжці. Я його купляла в Епіцентрі. Таке от дзеркальце. І ви можете поставити його на відстань витягнутої руки, і таким чином ви будете бачити, чи симетрично у вас виходять очі. Тому що в маленьке дзеркало ви бачите нюанси, деталі, а в велике дзеркало ви бачите симетрію. Коли я викладала курси самомакіяжу, я завжди дівчатам надавала два дзеркальця, щоб виходили симетричніші макіяжі. Тому, власне, візажист і працює навпроти дзеркала. Чесно кажучи, То доволі складно психі-, психологічно, тому що коли людина бачить півроботи, коли ти показуєш клієнту весь процес нанесення, доволі часто клієнти не знають, як воно буде виглядати в кінцевому варіанті, і на початках можуть нервуватися, задавати питання. В макіяжі є золоте правило, легше додати, ніж забрати, тому дійсно на базу лягають значно інтенсивніше і тримаються краще. А далі, значить, номер пензлика п'ять. п'ять. Угу. А для прозорих в мене сімнадцятий пензель, чи не читала, але він наразі знятий з виробництва, вони мене тішать завжди такими приколами своїми. Тепер ми на рухому повіку можемо поставити будь-що. Тобто ви можете поставити і блискітки, і ті самі прозорі тіні, тобто що вам в голову прийде, то ви можете поставити. Можна якусь дискотеку влаштувати, взяти якісь такі от блискітки. Блискітки я люблю наносити вологим пензлем. Зараз я його вмочу в чай, тому що в мене поруч води немає, але чай в мене трав'яний без цукру. <laughs> Я думаю, моїй повіці сподобається. І далі оцю внутрішню границю, якраз оцю внутрішню границю, яку нам треба зараз розташувати, ми розташуємо якраз наступними тінями. Тобто ми її не будемо вилизувати, тому що наступні тіні дуже добре її підхоплять. І вона в нас вже буде розташована. Внутрішні кути ніколи не перенавантажуйте. От від слова зовсім. Дівчата люблять на внутрішні кути щось таке поставити. Там вони зберуться в складочках і буде чорті що з боку бантик, розумієте? Тобто внутрішні кути ми ніколи не перенавантажимо. А в мене сьогодні якраз макіяж такий тіктоковий вийшов для маленьких дівчат, для підлітків. Такий в мене сьогодні настрій. Захотілося мені золота. Так. Буду я сьогодні нарядна, нарядна. Угу. Вологим пензликом менше осипається. Це теж такий один з секретиків, який можна собі для блискучих тіней використовувати. Ну, таким чином. І ця границя внутрішня теж в нас вже є розташована. А на границі між прозорим і е, золотистим, між прозорим і е, сірим, у нас вже розтушовка вийшла. Тепер ми з вами візьмемо туш, завершимо верхню повіку і перейдемо до нижньої. Так, так теж можна робити. Туш я беру водостійку, зигзагоподібними рухами я наношу її від кореня до кінчика, щоб розділилася кожна війка. Водостійка туш цікава тим, що якщо ви підкручуєте війки, а я свої завжди підкручую, бо вони в мене прямі дуже, то водостійка туш не буде їх розкручувати, тому що вологі туші не водостійкі, вони згин, ви бачили, та підкрутила, а потім нанесла туш і згин знову повернувся на місце. Тобто зараз ми отак от промалювали гарнесенько наші війки.
І тепер, так, вийшло добре. Тепер можна переходити до іншого ока. У мене ліва рука завжди труситься, не смійтеся з мене. Я сьогодні знову була на тренуванні. І ліва ручка в мене, я так не дуже нею вправно малюю. Ну, якось і вийде. Все, дискотека. Дискотека. Супер. Як вам, до речі, мені весело, мені прикольно виглядає. На нижній повіці в мене теж база під тіні. Я трошечки додаю, бачите, ставлю якби продовження верхньої повіки. Ставлю на нижню повіку собі трошечки і легесенько до центра я протягнула. Та оченята в мене сьогодні червоні. Таке буває. Я відношусь до теплого кольорного типу. Це ті дівчата, які швидко-швидко червоніють, в тому слизові дуже реактивні. У мене алергія доволі частий такий е, мій е, сюрприз мого кольоротипу. Так, от я протягнула темнесенькі тіні. Зараз ми з вами ще зробимо зоноване тонування, і ви побачите, як воно буде виглядати. Можна поставити каяльчик на слизову, можна темний, можна світлий. Це зазвичай від форми очей залежить. Симетрію я теж гляну зараз, коли туш намалюю. Туш на нижній повіці. А, дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас був більше дитячий образ, а туш на нижніх війках вона округляє око, робить його більше таким дитячим, більш, більше розпахнутим. Ви бачили, Мадонна зловживає тушю на нижній повіці, правда? Вона завжди собі такі павучки робить. Це робить око таким більше дитячим. Якщо ви хочете, щоб ваше око виглядало більше кругленьким, якщо у вас вузькі очі, то малюємо нижні вії. І навпаки, коли у нас очі круглі дуже, випуклі дуже, то з нижніми віками треба бути обережними. Так? От, хочеться каял на слизову. У мене зараз, я тонувалася ще рано, тобто в мене тональний крем підсмоктався, а я зараз зовсім геть світленька, дівчата, тому зараз в мене на обличчі корейський, тому що італійських ще в нас немає такого світлого кольору, як я наразі. Я відмилася повністю від, макі... Ой, від макіяжу, від засмаги, обличчя відмилося, і тому я дуже-дуже світла шкіра. У мене така бібішка легенька корейська, але вона, бачите, вона не закриває недоліки. Я тепер зроблю ще зоноване тонування. Зробимо його разом з вами. Я візьму пензлика і трошечки підтонуюся, тому що з таким макіяжем очей прям проситься тональний крем. Прям проситься. Ми зараз візьмемо коректор.
Я беру шостий коректор і наношу його зоновано. Бачите, в мене навіть шия світліша за обличчя, тому що в мене взагалі немає такого світлого кольору з тональних, як шийка. Пудра виключить зморшки. Тобто, якщо у вас є зморшечки, вам треба забрати зайве світло, можна поставити пудрочку. Да, і хочеться щось на слизову дати. Прям, прям хочеться, щоб забрати то почервоніння трошки. Дороблю я зоноване тонування. Ну, треба щось на губи нанести. Я бачу, що на цьому оці тіні вийшли трошки нижче, ніж на цьому, нема проблеми. Беремо трошечки тіней і додаємо тут на границю між е, прозорим і сірим, чуть-чуть додаємо тіней. Кому цікаво, олівець нуль п'ять від Алексу, він такий теж русявого кольору. Він такий прям натуральний-натуральний. Якщо хтось звик до е, нашої старезної техніки, раніше ми робили олівцеву техніку, я дуже любила цей олівчик брати на олівцеву техніку. От, такий в мене святковий вийшов мейк. Я хотіла малюватися, намалювалася як ялинка святкова. Так, приберу пудрочку, пудру сонцезахисну. У нас так то дощ падає, лиє, то прям сонце світить, пудру сонцезахисну я візьму. І пензлик білочка, штучна білочка. Наношу, дивіться, як зараз вимкнуться зморшки одразу. Оп. А от взагалі, з приводу помади, мені щось нічого не приходить в голову, який такий колір дати. Але тіні не колірні. Тобто, якщо тіні не колірні, в принципі, з кольорами можна експериментувати. Це Ніксо помада. І тепер, бачите, вона наноситься таким товстезним шаром. Ну все, мені можна на дитяче свято в дитячий садочок іти, я буду бомба лаванда. Я думаю, що діткам би в садочку дуже сподобався мій макіяж. Угу. Як вам макіяж? Яскраво, звичайно, нарядно, яскраво, так та зовсім геть не, не повсякденний. Але дивіться, в чому питання? Я ж вам не показую макіяж, от, власне, що ви мусите зробити такий самий. От уявіть, що ви прийшли собі на курси е, шити вчитися. І вам роблять викрійку і показують, як її робити на чорній тканині. Але ви можете ту саму сукню, наприклад, зшити не з чорної тканини, а з бежевої. Можете ту саму сукню шити з червоної тканини, розумієте? Тобто я вам показала зараз на темних і блискучих тінях, але, в принципі, ви ж це можете повторити на будь-яких тінях, правда? Тобто ви можете взяти замість сірих, можете замість двадцять перших взяти оцей от, наприклад, сорок дев'ятий, і вони не будуть такі яскраві. Просто вам на темному та видніше, правда? Я думаю, що цікаво подивитися на темному, а потім собі зробити в світлих, світлих відтінках. <laughs> Пудрою виключили світло, помадою включили губи, та сто відсотків.